Усім привіт з ранкового лісу. 28 квітня. Чудова погода у нас. І сьогодні ми тут якраз, щоб забрати грибочка, якого ми тут залишали. І все ж таки вирішити, підріс він трішки чи ні. Ось такий чудовий грибочок. Залишали ми його тиждень тому, 21 квітня, коли знайшли перші грибочки в цьому році. Тоді він був менший, можливо, навіть наполовину. Погода в нас була досить холодно, місцями навіть заморозки. Температура була на нулі, і тільки буквально п'ятниця-субота значно потеплішало і стала сприятлива погода, щоб вони росли грибочки. Будемо зривати. Ось такий міцелій. Не знаю, чи там видно, таке біле. Отже, грибниця росте. Зараз ми це почистимо. Як завжди, прикриємо грибницю, щоб не пересохала. Були в нас і дощі. Ось такий чудовий, тільки невеличкий грибочок. Так, чогось камера не фокусується. Трішки таки підріс. Ось такий чудовий грибочок, молоденький, тверденький. Сподіваюсь, він не червивий, так як ті були. Я вже трішки оглянувся. Надію, не було щось знайти, але все ж таки є одна знахідка. Торік я також на цьому місці знаходив багато грибів. Сподіваюсь, я вставлю посилання і хто не бачив, зможе переглянути. Так, щоб у нас ще ось такий грибочок. Не звертайте уваги, я думав, що це просто якась шишка, тому що десятки разів вже нагинався і нічого не знаходив. Цей раз вирішив перевірити ногою. А тут грибочок. Ще молоденький боровичок. Ось така двійня чудова.
Прикриваємо, щоб не пересихало. Біля цієї дороги також були чудові грибочки торік. Можливо, і в цьому році вдасться знайти. Тому, щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий всіх бачити на цьому каналі. Залишилось в мене ще трішки місць, піду обов'язково перевірю і ознайомлю вас з ситуацією, яка в нас є. Що росте, що не росте. Грибочки молоденькі, чудові, значить, ще сезон триває. Бачу, вже в Рівненській області досить такі великі грибочки знаходять. Майже по пів кіло. А ці так, на пісний супчик підуть. До речі, знайшов я ще попереду щось схоже на гриби, зовсім молоденькі. Навіть не можу сам розрізнити, тому залишив. Уже на наступному тижні перевіримо, що це таке. Там є така ситуація виходить, чи пташка, чи що просто роздерла мох. І там таке щось росте, якісь грибочки. А що саме, невідомо, тому що дуже маленькі. Буде цікаво дізнатись. Наступному тижні прийду перевірю. Зараз піду далі. Все, що знайду, я обов'язково вам покажу. Всім приємного перегляду. Отже, обійшов я свої місця, які тут знаю. На жаль, більш нічого не вдалося знайти. Тільки цих два красунчики. Сподіваюсь, пізніше ще я встигну поїхати десь подивитись на маслюки, або навіть підосиновики, підберезовики з'явились, так сказати, у північній полосі. Маю на увазі Київську, там Рівненську область, Житомирську. Вже люди знаходять, виставляють свої знахідки в інтернеті. Сподіваюсь, я теж можливо щось знайду, тому зроблю відео. Дякую всім, хто підписується, лайкає та коментує. До наступної зустрічі!